От. Я, як президент України, нікому нічого не гарантував, нікому нічого не підтверджував. Тим більше йти на ультиматуми Росії не збирався і не збираються, сказав президент України, який підкреслив, що в нього може складатися враження, що обговорюється якийсь такий ультиматум. Ну, от те теж такий момент, яким я, в принципі, хочу закінчити наше сьогоднішнє денне спілкування. Дуже дякую, що ви були зі мною в цьому ефірі. Нагадую, що я прошу вас підписуватися на цей канал, ставити вподобайки, якщо наш діалог вам цікавий, коментувати його, розмовляти між собою щодо того, як ви бачите перспективи продовження війни, чи дійсно вважаєте, що може відбутися найближчими місяцями, а може й роками якесь мирне врегулювання. От, користуйтеся можливістю підтримки цього каналу, буду вам дуже вдячний, і допомагайте українській армії, використовуйте перевірені збори. Нагадаю вам, що Збройні Сили України – це єдиний реальний гарант нашої незалежності і суверенітету в ситуації, коли в демократичному світі відбуваються дуже серйозні такі деформації на користь представників антидемократичних ультраправих сил, готових до діалогу з представниками авторитарних режимів в усьому світі.